Так, оце у нас Edge 16 рік. Титаніум, все на приводах, нема ніяк тут відкрити і таке інше. Я зняв цей фальш, то не фальш, цю накладку. Але якщо ви то ще не робили, не робіть цього. Коли у вас накладка отут, отут у вас така заглушка. Ви її знімаєте, і у вас вирісовується тільки оця дирочка, вона трошки так зверху, і там є кнопочка. Та кнопочка, ну я так думаю, я не впевнений, та кнопочка для того, якщо у вас заглючив оцей моторчик, який робить там підтяжку, дотяжку з тросиком, то не ваш кейс. Якщо у вас отут проблема, тобто воно заклінює тут і не відпускає замок, то ну, той замок ще не працює, то вам ця накладка, це колупання отут, воно вам ніяк не допоможе. До речі, там така біла кнопочка, ну то треба знімати замок, так, звідси ти нічого не побачиш. От, щоб відкрити оце, нічого не треба знімати. Взагалі, воно не мішає. Коли тут йде ця панель пластикова, цю лічину так от, ну, це є доступ такий. Думаю, вже на відео видно, як воно там нацарапано. У кожній цій лічині отут є такий проріз. Коли заклинений замок, от зараз я беру брілок, намагаюсь відкрити. Він щолкнув, нічого не відбувається. Тобто щось з моторчиком, який відповідає за оцю частину. То берете якесь шило, встромляєте от сюди, в цю прорізь, вона є. Там треба придивитись, воно так нагибається і вона з'являється. То вставляєте і так відчуваєте, що воно, ну, там пройшло туди. І в крайню ліву сторону. Чули? І все. Все. Все відкрилося. Займає 3 секунди. Ну, то масло, то я вже намагався там щось промазувати той замок старий, але нічого не допомагає. Він працює, проходить деякий час і він знову клине. Дуже, дуже показово, машина стоїть на подвір'ї, світить сонечко, десь у нас тут на півдні 35-37 у тіні, і воно клине. Зранку воно працює, потім воно розігрівається і все, воно перестає працювати. Так що нічого не знімайте, шукайте, там така прорізь, вона заводська. Коли доберетесь до замку, відкрутите оті шурупи, і оця пластикова накладка, вона легко знімається, і ви побачите там такий флажок уже, коли в руках будете тримати. Собственно, от і все. Все просто.